Доброго дня, шановні присутні. Згідно розпорядження голови від 30 червня 2025 року за номером 24 на 7 липня 2025 року о 10 годині скликається чергова сесія Шаргородської міської ради. На сесію виноситься на 52-гу сесію виноситься 65 питань. Ну, сьогодні ми працюємо в комісіях. На 14 годину запрошена комісія, постійна комісія з охорони здоров'я та соціального захисту населення, освіти, культури, молоді і спорту. Голова комісії, ну, виконує обов'язки Василь Васильович. Будь ласка, кворум є на комісію, будь ласка, розпочинайте роботу комісії.
Так, кворум присутній. Розпочинаємо засідання комісії. Питання номер 1 про відзначення 440-ї річниці з часу заснування міста Шаргород в рамках святкування Дня Незалежності України та Дня Державного прапора України.
Давайте трошки пізніше Тетяна Васильівна підійде.
Так.
Заслухаємо пізніше, чи Тетяна Васильівна, чи
Знов Тетяна Василівна, знову Василівна.
Дев'ята, мабуть, ваша.
Зміни фінансово комунальне. О, це вже медичні, так?
Да.
Про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Шаргородська міська лікарня Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області на 25 рік.
Інна Станіславовна, коротенько.
Її чогось немає, то я скажу пару слів.
Або якщо Наталі скаже, що або вона, або хтось на комісію хай підійде. В першому питанні тут може.
Зараз хвилинку. У них тут по фінансовому плану збільшується фінансування по трьох підписаних пакетах. Гістероскопія, потім колоноскопія і цистоскопія. Разом пакет становить 7 мільйонів 960 тисяч 590 гривень. Також збільшується дохідна частина за рахунок виділення коштів, додаткових коштів з міського бюджету і з обласного бюджету. З міського бюджету 2 мільйони 239 тисяч 470 гривень, з обласного 2 мільйони. Разом буде пакет становити буде додаткові кошти, разом всі кошти будуть складати 12 мільйонів 200 тисяч 60 гривень. Кошти місцевого та обласного бюджету виділені на придбання системи збереження електроенергії з акумуляторними батареями та комплектом для монтажу СКТ, також для придбання обладнання для реабілітаційного відділення.
Окей.
Питання є? Немає. На розгляд сесії. Що, вертаємося до першого питання?
Да, вже є Тетяна Васильівна
Тетяна Василівна, ми вже оголосили перше питання.
Тетяна Василівна, будь ласка, по першому питанню. Ми так переступили трошки вас не було, вибачте, вернемося.
Угу. Добре, добре, я перепрошую. Так, значить, <clears throat> на розгляд комісії і, відповідно, вже сесії, якщо комісія затвердить, виноситься питання про відзначення 440-ї річниці з часу заснування міста Шаргород в рамках відзначення Дня Незалежності України та Дня Державного прапора. Якщо ви знайомились з матеріалами, ви і самому вже по назві самого питання, розуміємо, що цього року ми відзначаємо, маємо велику подію в нашій громаді, народження нашого міста, тому попередньо було, перед тим, як подавати на розгляд проект рішення чергової сесії, по всіх організаціях, управліннях, відділах були визначені ті основні заходи, які би торкнулися оцих трьох подій: День прапора, День Незалежності і 440 років з часу заснування міста Шаргород. Кожного ми взяли, тому створено оргкомітет, головою якого є міський голова Володимир Іванович Барецький, є відповідні посадові особи, котрі в ту чи іншу міру відносяться до виконання заходів планів. Слідуючим пунктом це в нас є план заходів з підготовки, який кожен відділ управління відпрацьовував по свою схему, свої бачення і так далі. Ну, ми розуміємо, що саме головне, які б урочистості не були святкування, ми в першу чергу повинні віддати шану і повагу нашим захисникам, тому всі заходи, які будуть плануватися, це є в першу чергу покладання квітів і молебень на площі пам'яті <clears throat> в центрі нашого міста. Урочистості і все, що передує підготовці, звичайно, будуть проведені конкурси на <clears throat> кращу садибу. Буде проводиться в даний час вже перший етап пройшли, це проведення нашого вручення буде відзнаки «Почесний громадянин міста Шаргород». Всю процедуру витримуємо.
Важливим моментом є те, що саме в нашій громаді планується проведення другої Шаргородської науково-історико-краєзнавчої конференції на тему «Шаргород – духовний центр Поділля».
Політики.
Ну, ви самі розумієте, що план заходів він дуже широкий, масштабний, тому що ми маємо популяризувати себе як місто, як історичне місто. Тому ми за плані заходів запрограмували те, щоб в нас і був і логотип міста, і виготовлення сувенірної продукції, буклетів. Це велика попередня робота, але ми її маємо відповідно проводити. Урочисті заходи плануються на 22 серпня, де буде церемонія вручення нагород кращим шаргородцям у різних галузях, переможців оглядів, конкурсів тощо. Цілий ряд заходів сьогодні пропонує відділ освіти і спорту, і Валентина Анатоліївна подали досить великі масштабні такі заходи, які, ну, це в нас і екскурсії, і квести, і туристичні маршрути, і майстер-класи, і спортивно-оздоровчі заходи досить багато.
Що буде? Розглядати не буде її. Буде кандидатури.
У нас буде організовано багато виставок цікавих як в навчальних закладах, так і в закладах, бібліотеках наших, в закладах культури.
Вона стосується нашої комісії.
Буде створено показ серії відеофільмів, відеороликів про місто. Якщо і основним таким, я що ще пропустила, це виготовлення і <clears throat> встановлення та відкриття пам'ятних скрижалей. Шаргород, заснування та становлення. Це буде три меморіальні дошки. Досить цікаво, якщо навіть комусь може і цікаво, то можна буде подивитися. Де я його діла, куди не взяла. Так, значить, <clears throat> ну те, що провести благоустрій, це само собою. Слідуючим розділом це є програма, де зазначено вартісні роботи. Є такі, що безкоштовно можемо проводити, а є цілий ряд таких, що потребують, звичайно, нашого фінансування з бюджету. От, наприклад, один із таких – це створення звукового запису гімну Шаргородської міської територіальної громади. Казалось би, може треба, не треба, але ми доживаємо вже п'ятий рік каденції, але в нас, на превеликий жаль, нашого гімна не було. Ми працюємо над створенням логотипу міста, працюємо, сьогодні оголошено конкурс, підходить практично до завершення. Якщо написали вже, хто подав текст самого гімну, є вже 6 варіантів, будемо опрацьовувати дане питання. Ну, де покладання в нас має бути. Так, нагородження також шаргородців потребує, також 10 тисяч передбачено.
Те, що винесено на розгляд сесії міської ради, це буде про присвоєння почесний громадянин міста, назва площі біля пам'ятників загиблим воїнам, нагородження переможців.
Алло, Галь. Перекину я дівчатам
Перекину, вичитую мої частину.
Так, що ще? Проведення другої Шаргородської науково-історико-краєзнавчої конференції також передбачається 10, пропонується 10 тисяч гривень.
Так, ну, покличемо до Так, ви по своїй програмі, що треба до вас покличемо. То вже є так, що дівчата стояли, зорганізовані, скиньте, що там.
На проведення конкурсів на кращу садибу, кращий багатоквартирний будинок 30 тисяч передбачається.
Що ви сьогодні нормально.
Це було, ми практикували в 2021 році, коли відзначали
Дивіться, там самі дивіться,
Хорошо, якщо треба буде, то я прийду
30-річчя незалежності
да, покличемо.
познімаю.
України.
Лілія Петрівна.
120 тисяч на виготовлення та монтаж триптиху пам'ятних скрижалей. Є частково на благоустрій, тут невелика сума, 40 тисяч. Прошу дане питання, якщо на мене немає.
А в загальному скільки?
<clears throat> В загальному виходить біля 300 тисяч.
Грубо 300 тисяч. 300, ні, 300 тисяч.
Да. 300 тисяч, я ж кажу.
А, я думала, що ви кажете. 300 тисяч.
Виносимо на розгляд сесії, так?
Да.
Так, прошу.
Питання номер 2. Про подання кандидатур для нагородження грамотою Верховної Ради України.
Це вже не моє.
Тож ні разу.
Це Ігор Петрович.
Що
Ну, підтримуємо, думаю, виносити будемо.
Да, є зібраний пакет документів, погоджено юридичною службою, да, винесено.
Питання прочитали з виносимо на розгляд сесії. Да. Так, питання номер 3. Про затвердження статуту комунальної організації Шаргородська школа мистецтв імені Миколи Леонтовича Шаргородської міської ради в новій редакції.
Василь Васильович, у мене 4 питання, 4 статута. В них однаковий зміст, не зміст, а саме місце знаходження установи, що не було визначено попередньо, коли ми затверджували, що в 2020 чи 2021 році, не було Жмеринський район. Тому в всіх чотирьох статутах єдине, що міняється, це додаємо Жмеринський район. Нічого більше. Так ми <clears throat> як працювали.
Підтримуємо, так, виносимо на розгляд сесії.
Да, всі
Да?
У нас сьомий
чотири, щоб ми довго їх не опрацьовували.
Так, що далі вже у нас що, сьоме питання у нас, так?
Затвердження програми розвитку культури.
Так, програма розвитку культури.
Про затвердження програми розвитку культури Шаргородської територіальної громади на 26-30 роки.
Да. Ну, ви знаєте, що цей рік ми практично кожен відділ, кожне управління працює над тим, щоб затвердити програми, тому ми також розробляли на основі Вінницької обласної програми розвитку культури стратегії розвитку нашої Шаргородської територіальної громади.
Батарейка
І саме розроблення нашої програми сприятиме подальшому створенню належних умов для розвитку естетичного виховання громадян, <clears throat> міжнаціонального співробітництва. Я хочу сказати, що 26-30 рік передбачає, так, щоб зразу я озвучила цифру, 50 мільйонів. Це 10 мільйонів в рік. Тут враховується покращення матеріально-технічної бази. У нас дуже застаріла техніка. У нас потреба ремонтів, якщо ми зробили по політанках Слободі, у нас проектна документація, то в нас, відповідно, немає Коштів для того, щоб і, ну, не на часі, як то кажуть, але там покрівля, стіни, взагалі, в нас сценічне вбрання, це, що комп'ютерної техніки нема, це самої, підсилювальну апаратуру, вбрання сцени.
Батарейки сіли, у нас батарейка.
Питань дуже багато. І наші заходи, звичайно, це участь в міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсах, фестивалях, проведення і обласного, і міжнародного фестивалю на теренах нашої Шаргородщини «Всі діти твої Україну». Цього року ви були свідками обласного. Ми раз в 5 років проводимо міжнародний фестиваль, тому, відповідно, є потреба в коштах. По кожному напрямку, чи то бібліотека, <clears throat> бібліотечні заклади, чи то креативний простір, чи центр культури і дозвілля із структурними підрозділами. Кожен рік, відповідно, по наростаючій, ми пропонуємо сума тих коштів, на що би ми могли витратити, щоби чи придбати, чи провести, чи щоб наші діти, чи дорослі колективи могли взяти участь у різних конкурсах та фестивалях. Я вже озвучила, це 50 тисяч із нашого бюджету. Якщо більш подробно, не знаю, чи аж так подробно вже аж розказувати. Це оновлення і бібліотечного обладнання, це і поповнення книжкового фонду. Ну, все, що капітальні ремонти, да.
Скидали вам на почти, так, Любов Володимирівна?
Ні, читала.
Скидали вам на почту, у вас є матеріали, ви могли ознайомитися.
Да. Прошу вашого, якщо є запитання.
Питань немає. На розгляд сесії. Питання номер 8 про програму «Майбутнє Шаргородщини у збереженні здоров'я громадян на 26-28 роки».
Ця програма працює ще до кінця 2025 року і просто її перезатверджують на 26, 27, 28 роки.
Там більше немає. Завтра скажемо, коли ще не знаємо. На завтра не знаємо, коли наступна програма.
В ній нічого абсолютно не міняється.
Все одно так підтримуємо на розгляд сесії. Питання номер 10 про надання дозволу на передачу в оренду частини приміщення Шаргородської амбулаторної загальної практики сімейної медицини.
Як ви знаєте, у нас працює центр життєстійкості і для того, щоб він функціонував, потрібно приміщення.
Ми все розглянули вже 10. Верніше, 9.
Виділено первинку, у приміщенні первинки виділені приміщення і хочемо на сесії затвердити оцей договір оренди. Якось так, тому що їм потрібно документальне підтвердження наявності цих приміщень.
Підтримуємо на розгляд сесії. Питання номер 1 про затвердження програми покращення умов надання сервісних адміністративних послуг територіальними сервісними центрами РСЦ, ГСЦ,
Наталія Іванівна
Це не
Б.
питання.
наше.
Ні.
Да.
Це вже Наталія Іванівна.
А що там далі?
Це бюджет все.
Чекаємо бюджет міської ради.
Це вже йде. Зараз. Далі йде.
Ваше, мабуть, 23 аж.
Да,
Гемодіаліз.
Гемодіаліз 23.
23, так.
23 питання про внесення змін до додатку програми компенсація хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програму.
Про внесення змін це у нас додається один хворий. Це проект рішення.
Зрозуміло.
Один хворий додався, там більше нічого не змінюється.
А все залишається так, як було, тільки додається.
Це ми не про програму говоримо, це ми говоримо, що ми весь час вносимо
Це зміни до додатку.
А, зміни.
зміни, бо хворі додаються, бо хворі відходять, то туди-сюди.
Підтримуємо на розгляд сесії. Так. 24 питання про затвердження програми про здійснення компенсаційних виплат фізичним особам, які надають соціальні послуги.
Ця програма, як і інші, разом у мене тут є 6 програм. Вони всі на сьогоднішній день чинні до кінця 2025 року, і ми їх перезатверджуємо на 26, 27, 28 роки. Тільки в програмі захисників,
По-перше, ще був би ніхто зараз цього не робив, але фінансове управління вимагає, що згідно
так, фінансове управління
В кінці року, а
бюджетного
вимагає, щоб їх
в них
кодексу, що необхідно мають бути програми на дальші роки.
перезатвердити. Так. То всі оті програми, вони нічого в них змін немає, просто ми їх на ті роки перезатверджуємо.
Скільки програм там до сесії підтримуємо?
Так що програми ми ці всі до 28-го, так, чи і
Ну так.
Ну, 6 програм, 6 там є.
28-го?
Дехто до 30-го, до 29-го пише, до 30-го на 5 років.
6.
Дехто.
Так.
Ми ніби так зразу затверджували на нашу каденцію, до 25-го року включно.
Так, 29, так, це вже програма.
Угу. Ні, я маю на увазі номера, перелік програм.
Ну, це там, ну, 6 програм.
Так, 6 програм.
Це тоді 30. Це вже не наше.
30 вже, так, Вася? Всі підтримуємо, 30 вже не наші. Так, далі.
А що не наше 30?
Мені можна вже?
А що 30 не наше?
Наш, наш, наш.
Я ж всі ваші наші,
30 наше?
Ага.
Да.
але вже десь будете, бо зараз
Чого не наше?
А?
Ага, да,
після комісії зайдете, я напишу.
Так.
це спорт наш. 30 питання про внесення змін до рішення 50-ї сесії міської ради 8 скликання від 26 грудня 2025 року номер 901 про відкриття відділення з видів спорту, баскетболу та боротьби самбо на базі комунального закладу Шаргородська комплексна дитяча юнацька спортивна школа Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області, затвердження статуту в новій редакції.
Ну, на попередній сесії ми затверджували статут ДЮСШ. От, і говорили про відкриття цих секцій із самбо і баскетболу в зв'язку із введенням спортивних класів. І Спортивні класи в школах введені були, а ДЮСШ підсилює роботу цих спортивних класів, того що тренери після обіду займаються із цими дітьми. От, значить, виникла потреба внести зміни до статуту, бо, виявляється, державний реєстратор, значить, там потрібно було область записати, а вона не була записана. І тому ми знову маємо внести вже зміни в повну назву і адреси і відкрити вже ці секції баскетболу і самбо, того що є бажаючі, і треба людям, які займаються, оплачувати відповідно, то треба, щоб були ці секції, працювали на базі ДЮСШ. Це якщо дуже коротко, бо там у нас ще 10 питань.
Питань немає. Виносимо на розгляд.
На сесію.
Так.
31 питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Шаргородський міський стадіон «Колос» Шаргородської міської ради та затвердження його в новій редакції.
Змінюється в новій редакції, змінюється адреса місця знаходження.
Район.
Вулиця Комсомольська там міняється на вулицю Спортивну, от і треба місце знаходження, щоб вже в статуті було записано, скажімо так, правильно, в зв'язку із внесенням змін в адресу юридичну.
На спортивну.
Угу. Зрозуміло. Підтримуємо, виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання про внесення змін до статуту Шаргородського будинку дитячої та юнацької творчості міської ради та затвердження його в новій редакції.
Та майже сама ситуація. Була да, адреса, юридична адреса і замість комунальна організація, комунальний заклад.
Адреса. Адреса.
По третьому питанню те же саме, чи підтримуємо теж 34.
То саме, абсолютно то саме, да.
34 то
34 так само, центр фінансового, 35, 33 так само, 34 були допущені в попередньому варіанті документа установчого, були допущені помилки в змісті самого цього статуту. Замість слова статут було написано положення. На основі положення розроблялися
Просто технічні причини.
Да.
технічні помилки, да, от, а виявилися аж зараз там при певних обставинах, тому виникла необхідність внести зміни.
35.
35. <clears throat> Так само, як говорила Ніна Станіславівна, оце програма розвитку освіти, програма «Шкільний автобус», програма організації харчування дітей, фізичної культури і спорту. Це аж по 38 питання. Я не знаю, я блоком захоплюю, от щоб вам було зрозуміло.
Угу.
Значить, продовжуємо дію виконання попередніх програм. Програма в 25-му році закінчується, а ми робимо їх на одні програми такі більш великі, об'ємні. Ми робимо на 3 роки, 26, 27, 28 роки. А трошки коротші програми, це харчування і шкільний автобус, ми робимо на 5 років. Ну, зрозуміло, що в цих програмах трошки Змінюється фінансова складова, того що і придбання автобусів там передбачено, і трошки більші суми на харчування закладені. І в зв'язку із тим, що Наталя Іванівна сказала теж так, що є вимога така їм бюджет спланувати трошки раніше. Так, Катерина Станіславівна, я правильно розумію?
Так, да.
От, тому ми вже, скажімо так, змінювали ці програми.
Ну, програму підтримуємо, виносимо всі програми до розгляду сесії. Питання 39.
39.
Про реорганізацію Політанківської гімназії Шаргородської міської ради шляхом приєднання до Шаргородського ліцею номер 1 та створення філії.
Ну, у нас вже майже рік, скажімо так, на сайті міської ради і на сайті відділу освіти, і на сайті Політанківської гімназії є оце громадське обговорення. Школа попадає якраз під ось цю шкалу, наповнюваність якої складає до менше 45 учнів. Сьогодні в них 35 учнів, 36. Ну, там ці цифри 1, 2, 3 дитини можуть плавати. Хтось приїхав, хтось поїхав, от, але менше як 45. Тому держава на них виділяти субвенцію не буде, от, і фактично вони можуть втратити, ну, втрачають можливість фінансування.
Ну, воно самофінансування.
Тому ми пропонуємо припинити діяльність Політанківської гімназії, а її реорганізувати шляхом приєднання до Шаргородського ліцею номер 1, створити філію на базі цієї школи.
Угу.
От в такий спосіб буде як з
Так як з Писарівкою.
А філія
Писарівкою.
Нікуди не дінеться.
там буде початкові класи чи
Хоч не хоч.
Ні,
будуть і...
Ні, повністю так, як є.
філія буде там, які діти є, поки що там вони будуть.
Ага.
Середня школа.
Ну, як, скажімо так, як гімназія, але філія.
Якщо до гімназії приєднали, то початково можна школу, чи не можна?
Дивіться, початкова школа там, виходить, із фінансуванням трошки гірше.
Ні, початкова залишається.
Вона може бути окремо, так? Да?
Так, може вона бути.
Філії не може бути вона в гімназії, так?
Ні.
Нам краще її приєднати зараз до оцеї базової школи, до опорної школи, до Шаргородського ліцею номер 1.
Тоді субвенцію ми будемо отримувати на нього.
Тоді ми будемо отримувати на неї субвенцію і буде вона
Фінансування.
Філії не може тільки шляхом приєднання, так?
фінансування. Да, шляхом приєднання, так.
Ну, зрозуміло, виносимо на розгляд сесії.
Приєднуємо її і да.
Ну, але школа так, як там є, так і
Так, це діти, це
Так
діюча, так залишається.
теж наші 40-ві.
вона собі залишиться, да, ця школа.
Да.
Зрозуміло, виносимо до розгляду сесії. Питання номер 40 про програму захисту прав дітей «Діти Шаргородської громади» на 26-30 роки.
Ваше все, так? Ваше все питання, так.
Це не їхнє, це
Ми завтра скажемо, на яку годину.
Ви скажете,
служба у справах дітей, це
Так.
Ну, питання наше, да,
Це
аналогічна, да, аналогічна ситуація.
да.
Закінчилася термін дії програми і розробили програму на слідуючі 5 років.
Ну, значить, виносимо. Питань немає.
продовжили програму.
Да, продовжимо.
Так, кінець 41. Затвердження програми екозахисту.
Ні, це вже не ваше, це вже не ваше.
Не наше. А це ж освіта.
42 не ваше, 43 не ваше.
Ні?
Ну, не ставили вони контроль на вашу
А, ясно.
Ще 48 їхнє.
комісію. 44, 45 не ваше.
Я ж думаю, що якесь було наше.
Чекай, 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 46 не ваше, там ще є, ще є.
48 наше.
48 їхнє, Каспрук Людмила Іванівна відповідає, Ніна.
Да. Ось Ніна є.
48 наше, так?
48, да.
Затвердження програми Про заходи та організацію роботи з постраждалими особами від домашнього насильства
Її тут більше немає.
Да, у нас так, да, насильство.
або насильства ознакою статті 2 на 25-28 роки.
Це, ну, ця програма розробляється вперше. Да, 25-28 роки. Комунальна установа її розробила, бо тому що вона є відповідальна за виконання даної програми. І дана програма, вона розроблена на підставі законів України про домашнє насильство, також про відповідно до наказу Міністерства соціальної політики України номер 587 про затвердження типової програми для постраждалих осіб, яке зареєстровано в Міністерстві юстиції України 3 грудня 2021 року. В тому році ми розробили програму для кривдників.
Все наше закінчилось.
Вимагають нам, згідно законодавства, нам потрібно розробити ще програму для постраждалих осіб. Цю програму метою цієї програми є забезпечення комплексної підтримки та соціально-психологічної реабілітації постраждалих осіб, які потерпають від психологічної, сексуальної, фізичної та економічної форм домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Чому потрібно провести програму? Тому що у нас кожного року до нас надходять повідомлення з поліції про насильство, домашнє насильство, також в тому числі є насильство над дітьми. І це буде люди, які вже є потерпілими від цього домашнього насильства, можуть пройти цю програму. Цю програму мають проводити фахівці, які у нас працюють в нашій комунальній установі. Це психологи або відповідно навчені особи, які пройдуть відповідне навчання і будуть проводити роботу з цими постраждалими особами, які вже потерпіли від домашнього насильства. Така програма. Ті, що постраждали особи, вони на свій розсуд можуть проходити за власним бажанням. Ця програма фінансового забезпечення не потребує. Хочу сказати, що в тому році ми отримали 76 повідомлень про насильство, з них яких 56 первинних, бо є такі сім'ї, які по 2-3 рази в кожному році є чоловіки б'ють жінок або навпаки, а є присутні діти, які бачать це все, це впливає їх на психологічну поведінку. А в цьому році ми надійшло трошки менше, у нас 8 тільки повідомлень, і з них троє дітей були свідками насильства в сім'ї. Наші дівчата, фахівці займаються цими сім'ями, їздять до них відповідно, проводять спеціальну роботу, але все рівно треба, щоб була затверджена програма, відповідно якої кожен постраждалий міг би прийти до нас в установу і фахівець би надав би йому відповідну консультацію чи допомогу психологічну, відповідно. Трошки захворіти.
Так, питань немає.
Да.
Підтримуємо на розгляд сесії.
Така у нас програма на перший раз. Я думаю, що її потрібно затвердити.
Підтримуємо, все, виносимо на розгляд сесії. Наше питання завершилось. Все.
Да.
Таке, я думаю, що все.
Післязавтра ще дві комісії чи одна?
Ми тоді вам щиро дякуємо і запрошуємо в <clears throat> понеділок на 10 годину на сесію.
Постараємося.
Явка обов'язкова.
Да. Що там, які ще це, все там дивилися,
Знає.
Зробити, так?
хочете ще придивіться такого, є матеріали вилучення коштів.
Так, все, до побачення. Завтра ми скажемо.
Дивіться.